З днем народження, рідний мій краю, з днем народження, земле моя, та земля, де крізь сльози співають неповторні пісні солов'я. Україна, мій острів любові, моя ненька, що зараз терпить, моя ненька, що плаче від болю, бо ж втрачає дочок та синів. Її діти сьогодні, мов леви, захищають свободу землі та вмирають за цвіт той вишневий, що дарують українські сади, захищають поля України, захищають і неба блакить. Діти ж знають, що без батьківщини неможливо щасливо прожить. Лється кров українських солдатів, плаче гірко вкраїнська земля. Та ми віримо, нас не здолати, бо держава у нас лиш одна. Бо ми хочемо щастя і миру, щоби квітнули знову сади, щоби діти зростали в родинах, де живі є обоє батьки. Моя земле, моя Україно, ти тримайся, рідненька, живи, вже недовго зацвіте знову калина, і із фронту вернуться сини. Твої діти, сини, мов титани, з перемогою скоро прийдуть. Ти розквітнеш, ти знову засяєш, квіти й трави всі знов розцвітуть. Так і буде, за нас ти тримайся, ми з тобою плече до плеча. Ти живи, розквітай, не здавайся. З днем народження, Україно моя!